Найвідоміша молитва Святої Матері Терези. Коли я голодна, пришли мені того, кого я можу нагодувати. Коли я спрагла, пришли мені того, кого я можу напоїти. Коли мені холодно, пришли мені того, кого я можу зігріти. Коли я в печалі, пришли мені того, кого я можу втішити. Коли мені буде заважко нести свій хрест, пришли мені того, кому я зможу послужити. Коли мені буде потрібен час, пришли мені того, кому буде потрібна моя увага. Коли мені буде важко на серці, пришли мені того, кого я змусила б посміхнутися. Коли я відчуваю невпевненість, пришли мені того, кого я зможу похвалити. Коли мені буде потрібна підтримка, пришли мені того, про кого я можу подбати. Коли мені буде потрібно розуміння, пришли мені того, хто потребує розуміння з мого боку. Коли я буду думати тільки про себе, приверни мої думки до тих, хто добрий. Коли я збіднію, пришли мені нужденного. Коли очі мої перестануть бачити святе, дозволь мені побачити Христа в очах кожного, кому я подаю їжу. Амінь.